Всюди, в нашому класі веселі люди, танці, вірші, пісні, сміх прозвучать тут для всіх.
Сценка викрутився.
Учитель у класі питає Миколу, чому ти два дні не приходив у школу?
А я позавчора ішов через річку, крізь лід провалився в холодну водичку. Весь день після того лежав і хворів, а мама аж двох привела лікарів.
Так то позавчора, а де був учора?
А вчора якраз біля вашого двору, йдучи до школи, я із лікарем стрівся. Ну, думаю, вчитель наш теж провалився.
Скоро в тата іменини, я і мама з магазину принесли йому пакунок подарунок. Наказала мені мама, держи язик за зубами, але ж всі це добре знають, мене зубки випадають. Тож хіба я зможу, мама, держати язик за зубами?
Сценка на уроках природознавства. Майже з нашого життя.
Всі почули мій дзвінок, він покликав на урок. Кожен з нас приготувався на перерві, постарався. Зараз сядуть всі дівчатка, а за ними і хлоп'ятка. Ласкавеньки посилаємо, працювати починаємо. Урок розпочато. Хто може назвати п'ять диких тварин? Відповідає Антон.
Тигр, тигри, три тигреня.
Що таке дрімучі ліси? Відповідає Поліна.
Це такі ліси, які можна добре подрімати.
Владик, назви всі частини квітки.
Пелюстки, стебло, горщик.
Артур, відповідай нам, будь ласка, яку користь людині приносять птахи і тварини?
Птахи клюють комарів, а кішки ловлять для людини мишей.
Владик, яку книгу про знаменитих мандрівників ти прочитав?
Жаба мандрівниця.
Діти, хто відповість, чим відрізняється море від річки? Спробуй, Влада.
У моря один річ, один берег, а у річки два берега.
Що, Аліно, щось хочеш запитати?
Наталя Олександрівна, а правда, що людина від мавпи походить?
Правда.
А то я дивлюся, мавп так мало стало.
Аня, відповідай нам, Яка тривалість життя миші?
Ну, Наталя Олександрівна, це цілком і повністю залежить від кішки.
До дошки піде Ваня і розповість нам про крокодила.
Довжина крокодила від голови до хвоста п'ять метрів, а від хвоста до голови сім.
Подумай, що ти говориш, хіба ж так буває?
Буває. Від понеділка до середи два дні, від середи до понеділка п'ять.
Діти, куди летить птах в соломкою дзьобі? Спробуй, Аліна. У коктейль-бар, Наталія Олександрівна. Ботик Аліно, які зуби людини з'являються останніми? Ставні, Наталя Олександрівна. Діти, зараз я вам поставлю дуже складне питання. За правильну відповідь відразу поставлю дванадцять балів. А питання таке: чому європейський час випереджає американський? Спробуй, Даша. Тому що Америку відкрили пізніше. Урок закінчено.